Бог продовжив наше життя. Я хотів би разом з вами прославити нашого Господа. Слава нашому Богу! Він дав можливість нам сьогодні разом зібратися. І всіх вітаю, хто прийшов до церкви, хто в онлайні. Дякуємо брату Михайлу, який сьогодні є серед нас. Я знаю, що це не є просто слухати, коли тобі кажуть вдома, коли ти прийшов додому, а тобі кажуть, ти в гостях. Це не просто є, але наші брати мусять проходити через це. І я думаю, що вони не через це тільки можуть пройти. І Господь проводить для того, щоб нас, знаєте, досліджувати, що в нашому серці є. Досліджувати, що в нашому серці є. І мені буквально вчора чи позавчора попала така картинка, яку я хотів би, щоб Поліна відкрила. Така картинка. Ну, це, що ви бачите на цій картині? Да. Я вже обтрусив сніг і сфотографував це, така фото, любитель, любительське фото, але для мене, знаєте, ці рози, вони були на рівні, на рівні моїх очей. Чому я їх побачив, були на рівні моїх очей. І я їх замітив. Ці троянди, вони були в снігу. Я підписав цю картинку, що троянда не винна, що наступила зима. Троянда не винна, що наступила зима. І скільки роздумів прийшло в мою голову, знаєте, і життєвих таких історій, і біблійних історій. І одна із біблійних історій, згадайте Естер. Ця троянда, яка попала в полон, яка була, поневолений цей народ був, і вони жили в непростий час. Непростий час. І ця дівчина, вона була вибрана серед всіх дівчат для того, щоб стати царицею у царя. Він не був таким сильно благочестивим царем. Він був язичським царем. Але він її вибрав, що вона була б царицею замість Астині. І ось, казалось би, все гарно, все добре. І для неї, і для її родини все щастить. Нічого не передбачує, якби все складається гарно, все добре, якби не злобний Аман, який не думав зазіхати на царицю. Йому не подобався народ і Мардохей, який не прихилявся перед ним. І він вирішив не тільки знищити Мардохея, а він вирішив знищити весь народ ізраїльський.
І підкупив царя, все зробив гладенько, все так продумав, знаєте, і політично, і юридично, і економічно все продумав. Тільки одного не продумав, що над цим є Бог. Він про це не думав. А як в його в голові, в його ізвиліни не було такої, яка думала про Бога? Бо він думав, що він Бог. Він думав, що він може рішити всі питання. І ось, коли указ підписаний, коли все зроблено було, то приходить звістка до Естер, щоб вона йшла б до царя і просила про життя народу свого і свого життя. І вона говорить, знаєте, казалось би, все добре, а тут сніг на голову. А тут просто сніг на голову. Не може бути. За що? Чому? Так багато питань. Так як сьогодні в цій пісні ви починали співати. Сьогодні ми задаємо досить багато питань українці. Чому на нашу долю випало ось це переживання, війна випала, страждання нашого народу. Ви знаєте, хіба це питання не задавали в тридцять другому році? Хіба це не задавали питання в сорок першому році? Хіба не задавали питання і далі не задавали питання? Не задають люди питання? Задавали питання. Але яку ти відповідь можеш почути сьогодні? Що ти чуєш, як брат Михайло говорив, що ти чуєш, коли Бог говорить у твоє і моє серце? Що я чую? Я чую зло, я чую, можливо, пропаганду, я чую, можливо, безвихідність, я чую, можливо, сатана лякає, можливо, я це чую. І це можна чути. Але що чуєш, що Бог говорить в своє серце? Як важливо почути, як важливо. Можливо, це пошук, можливо, ти зараз не чуєш, але ти шукаєш, щоб почути, що буде говорити тобі Господь. Навіть будучи віруючою людиною, знаєте, побожною, святою, такою праведною людиною, деколи буває потрібно пройти для того шлях певний для того, щоб почути, що Бог буде говорити тобі в твоє серце. І ось ця цариця, вона каже, знаєте, це в, що в четвертому розділі книги Естер описується, що вона говорить, є такий приказ, коли хто до царя приходить без запрошення у двір до нього, така людина не може жити. Вона, там охорона працює зразу, моментально, там зразу цю людину прибирають. Смерть такій людині. Я вже тридцять днів, каже, не покликана до царя.
Мені дуже тяжко прийти до царя. Це є ризик мого життя. Я можу померти, коли цар не простягне до мене своє благовоління, руку свою із жестем, ж, ж, із, е, е, такий жезлом влади. І ви знаєте, її наставляв її брат. І він каже так: коли ти в цей час мовчатимеш, то спасіння і визволення прийде юдеїв з іншої місця, а ти і дім батька твого загине. Це слово, яке було сказано для цієї цариці, для того, щоб її підбадьорити, підбадьорити, що вона могла б рухатися в правильному напрямку. Не кликали, але треба йти. Ти маєш це зробити. Ти мусиш йти. І вона не тільки вона йшла до царя, вона постилася і молилася, і весь Іуда молився і постився для того, щоб іудеї, для того, щоб вона могла прийти до царя. І коли вона зайшла до царя, це не просто сказало, оцей Аман, він хоче знищити нас. Вона так не сказала. Бог під час посту і молитви, під час, коли вони шукали лиця Божого, поклав в її серце мудрість, як повести справу. Як повести справу. І ось вона запрошує до себе на гостину царя і Амана. Цього нечестивого ще запрошує на гостину. Але запрошує. І другий раз не говорить, і другий раз запрошує. Казалось би, ось смерть уже заглядає, приказ підписаний, знаєте, все зроблено для того, щоб в цей назначений день знищити всіх людей по всій країні. Всіх. Спіши говорити. А вона не спішила говорити. Бог дав їй серце мудрість, як поводити себе. Коли, знаєте, мороз такий, коли сніг там, все, знаєте, все аж за, замерзає в душі, вона проявляє таку внутрішню спокій. Вона запрошує знову. І коли другий раз запросила, вона, і вони прийшли обоє, а вже шибениця збудована, шибениця збудована. І так хочеться на ній бачити того, хто не поклоняється, не прихиляється. Аман так хотів бачити Мардохея там. Але На цей другий раз, коли вона запросила, вона розказала царю. І при певних обставинах вона розказала царю, що задумав цей Аман. Ми не знаємо до кінця, що станеться і як станеться з тими обставинами. Але наша надія на нашого Господа. Будемо надіятися, так як ці люди надіялися. І там був приказ виданий. Його не можна було відмінити. Воно мало статися так. Але інший приказ царя, який він видає, закріпляє печаткою, щоб кожний іудей боронив себе від ворогів. Боронив себе від ворогів. Сьогодні тобі право дано боронити себе від ворога твоєї душі, який сьогодні зазіхає на тебе. Тобі дано право сьогодні боронити свою душу і своє життя. І Господь поможе. І Господь захистить. Амінь. Тільки будь сміливий. І дочекайся цього часу, який назначений Господом. Троянда не винна, що впала зима. Троянда не винна. Мені так шкода цю квітку було. Так шкода цю квітку було. Вона мусила рости. Вона не, не планувала, календара в неї не було. Знаєте, на вулиці тепло, сонечко, листопад місяць, в нас ще плюсова температура. Вона собі має поживу, має зверху тепло, і вона розцвітає. Прийшов час для того, щоб розквітати їй. Бутони ще є. Але в один день випадає сніг і мороз. І коли ми плануємо тільки на завтра і на післязавтра, і коли ми думаємо, що так буде, то Біблія каже, що не завжди це розумно. Не завжди це розумно. Каже, ви, які думаєте, поїдете і будете торгувати, і заробляти, і те чи інше робити, не знаєте, що буде завтра. Замість того, щоб говорити, як брат Михайло казав, Боже, хай буде Твоя свята воля. Можливо, мені в мороз потрібно прийти, побути в морозі потрібно. А можливо, так як тих три юнака, потрібно бути в тій розпеченій печі. Боже, будь зі мною завжди. Якщо ви хотіли б так, щоб було б в вашому житті, ну, я не маю до печ, для вас не бажаю, і морозу не бажаю. Але щоб Господь був завжди з вами, то скажіть амінь.
Но будьте готові. Будьте готові. Я це говорю для себе. Це така картина, яка для мене, вона, ну, знаєте, деколи ти проходиш мимо цього. Завжди проходиш мимо цього. Але деколи Бог тобі просто має відкриття. Може говорити до твого серця. Я вирішив ці рози продовжити їм життя. Трояндам я продовжив деяке життя. Я їх відітнув від стовбура і заніс в теплу хату. І я думаю, що їм продовжиться життя хоча б на неділь дві. Ну, так сталося. Навіть тоді, коли приходить піч і приходить мороз. І тебе хтось може відітнути від земного життя. Може відітнути. Але вічність тобі дарована вже від нашого Господа. Слава нашому Господу! Вічність у Бозі! Хто може від Його любові відлучити тебе? Тіснота, скорбота, що може відлучити від любові Божої, коли ти в ньому знаходишся? Ніщо. Апостол каже, ніщо, коли ти в ньому знаходишся. А знаєте чому? Коли ти в ньому знаходишся, то його обітування працюють. Я тебе не залишу ніколи. Слава нашому Господу! Він не залишить. Троянда невинна. А скільки таких людей сьогодні страждає, дітей страждає, вони невинні. Вони невинні. Я хотів би таких пару таких моментів із Біблії, про які ви знаєте, не раз чули, проповідуємо ми. В Євангелії від Іоанна, вісімнадцятому розділі, двадцять дев'ятим віршом написано, яку вину ви приносите на цього чоловіка. Пам'ятаєте про цього чоловіка? З великої букви. Сам Син Божий Ісус Христос стоїть перед Пилатом, Він каже, я маю право тебе осудити і оправдати. І він питає в людей, які привели його, щоб він його судив. Яку вину ви приносите на цього чоловіка? В чому він винний, що ви хочете його, щоб я покарав? А в них немає абсолютно ніякої вини. Він безгрішний, він невинний, він святий. І нема чого сказати, крім одного, щоб просто в істериці кричати: розіпни його.
Розіпни, ми так хочемо, щоб ти розіпнав. І прибив, прибив дощечку, на якій написана була вина його. Це цар юдейський. Це цар юдейський. Син Божий Ісус Христос, будучи в тілі, Він свідомо прийшов для того, щоб взяти вину твою і мою і заплатити ціну. І сьогодні це Євангеліє проповідується для нас. Він пройшов через це для того, щоб ти мав майбутність через нього. Слава нашому Господу! Він не винний був, але він взяв вину мою. Він не винний був, але він прийшов для того, щоб заступитися за винних і їх оправдати. Це він зробив. Це він зробив. Коли ми читаємо в Євангелії від Іоанна, дев'ятий розділ, також говориться про сліпого, який від народження був сліпий. І у другому вірші написано, коли спитали у учителя, учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що незрячим він народився? Ісус відповів, ні він не згрішив, ні батьки його, а тільки щоб явилися діла Божі на ньому. Брати і сестри, українці, ми живемо в цей час. Багато дехто кажуть, це за гріх, приводять до покаяння, кличуть до покаяння, шукають ці гріхи. А, а українців гріхів хватає. Я думаю, не треба там про це й говорити, правда? Хватає цих гріхів. Ми про корупцію молилися, ми про багато. Його все хватає, знаєте. Але є така річ, коли серед тих всіх беззаконників знаходяться праведники, і вони страждають. Вони страждають. То я вам хочу сказати, що це місце Писання говорить про те, що ці праведники мусять пройти для того, щоб явилася б слава Божа. Щоб явилася б слава Божа на їхньому житті. Щоб Господь був прославлений. І сьогодні брат зранку в братерській говорить, коли із передової телефонують хлопці і кажуть, слухай, випадок свіжий, каже, помолилися, і проїхало дві машини по минах. Проїхали машини, а тоді мини зірвалися. То хіба це не чудо?
Я пам'ятаю, як Михайло приїжджав з Чечні, казав, каже, граната летить прямо під колеса, а вона не зривалася. Є чудеса, які Бог робить в житті для того, щоб прославився Він. Будь готовий до таких речей, щоб, проходячи через цю темряву, проходячи через ці такі непрості моменти, прославляй Господа через своє життя. Хай буде прославлений Господь через твоє життя, через твої добрі справи, через ту надію, яку ти можеш принести для людей, через те, що ти можеш сказати, зробити. Це зроби. І хай буде прославлене ім'я Господнє. Свій час, згадуючи про апостола Павла, який, якого били, якого звинувачували, і не раз, і несправедливо. Апостол Павло проповідував в Євангелії і багато чудес робив. І деколи люди піднімали руку на нього для того, щоб його карати. І ось прийшов час, коли його відправляють в Рим. Це вже остання така подорож, яка, яка, яка належала йому пройти по цій землі. І ось він їде, пливе в Рим. І пам'ятаєте, там двадцять сьомий вірш, коли корабель, там дуже-дуже все сумно було. Дуже сумно. В'язнів багато, більше двохсот чоловік. Корабель, воїнів багато на кораблі. Груз на кораблі. І ось це надто великий такий шторм. Скажіть, що в серці в людей? Що в серці в Павла, як віруючої людини? Я думаю, що те саме, що і у вас. Деколи таке цунамі в нашому розумі відбувається, коли ми чуємо, бачимо, і коли кругом нас щось стається. Просто цунамі в нашій голові і в нашому розумі. Але коли він молився і шукав Бога, то Господь йому сказав, ніхто не загине. Корабель загине, а ви всі спасетесь. І він мав слово для того, щоб всім сказати, візьміть, поїжте, бо ми не загинемо. І коли навіть небезпека була вже, і там Господь втрутився, щоб ніхто не загинув ні з в'язнів, ні з воїнів. Бог чудно втрутився в ту ситуацію через Павла. І ось коли вони були вже на острові, мені дуже це сподобалося, двадцять сьомий, двадцять восьмий розділ, коли апостол Павло вийшов на острів, і чужоземці їх на Мальті зустріли, і чужоземці явили нам надзвичайну людяність, вони запалили вогонь, прийняли всіх нас, бо падав дощ і було холодно.
А коли Павло набрав оберемок хворосту і поклав на вогнище, то виповзла від жару змія і повисла на руці в нього. І як тубільці побачили, що змія повисла на руці його, то говорили між собою: напевно, цей чоловік убивця, що врятувався з моря, та суд богів не дав йому жити. Він же, струсивши змію у вогонь, і не зазнав жодного лиха. І вони очікували, що він має опухнути або зараз упаде мертвим. Як же довго очікували і бачили, що ніякого лиха йому не сталося, то перемінили вони свої думки і сказали, що він Бог. От як люди думають? Буквально за один момент такий, за буквально десять-п'ятнадцять хвилин, десь хвилин, людина поміняла в одну і в другу сторону може думати. Але Павло, я думав про Павла. Я не буду говорити про нього як про троянду, але буду говорити як про героя Божого, який був тоді, в той час, в тій темряві, в тому беззаконні, в тому язичестві всьому. Знаєте, і він пізнав Господа, і його служі, і він звершував своє служіння. І ось люди спостерігали за його життям. І коли він спасся з моря, і його кусає на березі гадюка. Смертельний укус. Жителі острова розуміли, що ця людина має померти зараз. А вона не вмирає. Це розбійник має вмерти зараз. А він не вмирає. Значить, він Бог. Значить, він Бог. Ні, він не Бог, но з ним Бог. Він не Бог, но з ним Бог. І те, що отрута прийшла в його, вона не спрацювала. Тому що йому потрібно бути в Римі. Бог має оприділення своє для цього чоловіка. І воно має статися. Я так зрозумів, троянда не винна, що мороз прийшов. Вона має цвісти навіть мороз, коли він прийшов. Цвіти і пахне навіть тоді, коли мороз. Будь готовий в піч, бо там може бути четвертий. А він подібний на Сина Божого. Ми не знаємо. Ми прожили вже більше половини, вже більше свого життя. І коли ми думаємо про останні часи, які вони будуть непрості і тяжкі, ми думаємо, народжуються діти, ми радіємо дітям, внукам радіємо. І деколи мені думка приходить, а яка їхня доля?
А яка їхня доля? Що їх чекає на землі? А знаєте, що їх чекає на землі? Зустріч з Господом. Вони мають зустрітися з Ісусом. Вони мають народитися згори. Вони мають бути спасенними людьми і пройти цей земний шлях з перемогою. Я вам бажаю всім перемогти. Люті морози – перемогти. Зима приходить, кажуть, що не буде дуже багато тепла, а ми будемо цвісти. Сила Божа буде на народі своєму. Сила Божа буде в церкві на тих, хто надіються на Господа. Ми не винні, що прийшла війна. Але війна закінчиться миром. Слава нашому Господу! І ми про це будемо молитися і дякувати Богу, щоб Господь післав нам перейти цю зиму. Перейти цю зиму і бути переможцями в ім'я Ісуса Христа. Амінь.